Євангеліє від Луки, перший розділ, 38 вірш. А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Коли Марія вислухала всі слова ангела і всі його пророцтва, і всі його відповіді на її запитання, вона сказала: «Я раба Господня, я буду служити Господу. Нехай в моєму житті станеться все те, що Господь призначив для мого життя, для мого служіння йому». Один з принципів любові – це добровільність. Відносини любові у трійці між Богом Отцем, Духом Святим та Ісусом Христом – це добровільні відносини, це добровільна любов. Також і спасіння, яке Господь здійснює в житті кожного з нас і взагалі по відношенню до Всесвіту, це добровільна Божа праця. Бог Отець добровільно віддав свого Сина для того, щоб Ісус Христос прийшов в цей світ, постраждав і помер за наші гріхи. Ісус Христос добровільно прийшов у цей світ і віддав своє життя задля нашого спасіння. Дух Святий добровільно служить в житті кожного з нас, народжує нас згори, приводить нас до Ісуса Христа і дає нам віру, і зміцнює нас в нашому житті. Тож добровільність Бога в нашому житті, вона працює на 100%. Так само і від нас Господь хоче добровільної любові, бо добровільність – це один з головних принципів любові. Господь не силує, Господь не погрожує, Господь не вимагає сліпої віри, Господь не грається в ужмурки з віруючими людьми. Господь нас приводить до любові, Господь приводить нас до розуміння Його волі. Господь хоче, щоб ми служили Йому з любові. Господь хоче, щоб ми служили Йому добровільно. Чим більше ми знаємо про Ісуса Христа, тим більше ми бачимо Його красу. Чим більше ми бачимо красу Ісуса Христа, красу Його життя, красу Його смерті, красу Його характера, красу Його любові, красу Його царювання, тим більше ми Його любимо. Чим більше ми Його любимо, тим більше ми хочемо служити Йому, тим більше зростає наша добровільність у служінні Ісуса Христу, тим більше зростає наша радість у служінні Ісусу Христу. Тож будемо з вами зростати у добровільності служіння Ісусу Христу, у радості служіння Ісусу Христу. Для цього будемо разом читати Євангеліє, тому що саме через читання Слова Божого, через поглиблення в життя Ісуса Христа, через Слово Божого ми зростаємо з вами в пізнанні Ісуса Христа, в любові до Ісуса Христа і в служінні до Ісуса Христа. Ми зростаємо з вами в добровільності любові, ми зростаємо з вами в добровільності служіння.